Міністерство закордонних справ України висловлює рішучий протест у зв'язку з рішенням російської влади засудити до одинадцяти років позбавлення волі з відбуванням вироку у колонії суворого режиму громадянина України Валентина Вигівського, якого у вересні дві тисячі чотирнадцятого року було незаконно затримано на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим за сфабрикованим обвинуваченням у шпигунстві. Це вже шостий безпідставний вирок так званого російського правосуддя щодо українських політичних в'язнів, побудований на основі надуманих матеріалів. Протягом п'ятнадцяти місяців компетентні органи влади Російської Федерації здійснювали на громадянина України Валентина Вигівського психологічний тиск, намагаючись отримати від нього потрібні слідству свідчення та визнання своєї провини. Консульські посадові особи України майже вісім місяців з часу арешту не мали доступу до ув'язненого співвітчизника. Судові слухання у його справі проходили у закритому режимі, що є свідченням необ'єктивності та упередженості розгляду справи. Ем зе ес України вважає інкриміновані Валентину Вигівському злочини безпідставними, рішення Московського обласного суду політизованим та наполягає на негайному звільненні нашого співвітчизника та поверненні його на батьківщину.